Всім привітчики! Сьогодні перший епізод нашого подкасту, де ми хотіли би поділитися тим, що для нас є важливим, і тим, чим ми навчилися на цьому тижні. І на цьому тижні ми мали можливість вивчати глави Геламана, і особливо з «Приходь та слідуй за мною». Якщо я роблю Ісуса Христа своїм фундаментом, то не впаду. І ми би хотіли спочатку зачитати той вірш, де про це говориться.
Так, це 5 розділ Геламана, 12 вірш, і він звучить таким чином. «І ось, сини мої, пам'ятайте, пам'ятайте, що на камені нашого Викупителя, який є Христос, Син Бога, ви повинні побудувати свій фундамент, так, щоб коли диявол пошле вперед свої могутні вітри, так, свої стріли у вихорі, так, коли весь його град і його могутня буря вдарить по вас, воно не матиме сили над вами, щоб втягнути вас до безодні нещастя і нескінченного горя, завдяки каменеві, на якому ви збудувалися, який є надійним фундаментом, фундаментом, що на ньому, якщо люди будують, вони не можуть упасти.
Перше запитання, котре ми хотіли поговорити, це що означає побудувати свій фундамент на камені нашого Викупителя. Як ти думаєш?
Я думаю, що коли ми будуємо <laughs> свій фундамент на Євангелії Ісуса Христа і на Його вченнях, то ми робимо Спасителя центром нашого життя і нашого світогляду. Наприклад, коли я засмучуюсь через справи і поведінки деяких людей, перша емоційна реакція, вона не завжди, майже ніколи <laughs> не є хорошою. І коли у мене є момент, щоб зупинитися і подумати, чи хочу я втілити цю реакцію в життя, майже завжди я приходжу до висновку, що ні, це не найкращий підхід, це недобре. І тоді я запитую себе, але чому це недобре? І відповідаю на це питання таким чином, що мій Спаситель Ісус Христос не зробив би так в цій ситуації. Тобто, згідно, з моїм досвідом, мені здається, що будувати на фундаменті Євангелія Ісуса Христа – це робити Євангелію Ісуса Христа своєю системою координат, яку ми використовуємо для того, щоб знайти напрямок в цьому світі, знайти напрямок для наших дій і наших реакцій в повсякденному щоденному житті.
За той період часу, що ми живемо, я особисто побачила, як світ постійно міняється. Я не бачила нічого, що було постійним, щоб ніколи не змінювалося ні на краще, ні на гірше. І в нашому житті трапляються різні речі, котрі особливо ми не можемо контролювати. Коли хвороби, смерть, війни приходять в наше життя, коли нам стає сумно, ми почуваємо себе наодинці з собою і що ніхто не може прийти до нас. Нам дійсно потрібен хтось, хто буде разом з нами, і хтось, хто дійсно ніколи не міняється. І якщо подивитися на нашого Спасителя, він дійсно той, хто ніколи не змінить своє ставлення до нас. Він ніколи не змінить свою любов до нас, і його прощення, і його викупна жертва, вона завжди працює в нашому житті. Наше ставлення до цього міняється, і це добре. Наше почуття до цього міняється, але його почуття до нас, вони, якщо і змінюються, то стають глибшими, вони стають більш особистими. І будуючи своє життя з ним або на ньому, ми можемо бути впевнені в тому, що все буде добре, що він йде поряд з нами, що він той, на кого ми можемо надіятися і сподіватися, що, не дивлячись на те, як життя міняється, в кінці кінців ми отримаємо ту винагороду, котру він підготував для нас, Небесним Батьком. І ми зможемо отримати всі ті благословення, про котрі вони говорять і нагадують, і вже дають навіть в цьому житті.
Дякую, Лія, за те, чим ти поділилася. І коли ти говорила про особисті стосунки з нашим Спасителем, я подумав про те, що частина будування нашого фундаменту включає нашу пам'ять. Коли ми будуємо стосунки з нашим Спасителем, щось відбувається в нашому житті, щось змінюється і в нас, і в нашому оточенні, і в тому, як ми ставимось до нашого оточення. І для того, щоб наш фундамент залишався міцним, нам потрібно пам'ятати. Нам потрібно пам'ятати ті досвіди, які ми мали <clears throat> з нашим Спасителем, коли ми слідували за ним, застосовували Євангелію, виконували заповіді або просто зверталися в молитві за допомогою. Я завжди з ніжністю і з любов'ю згадую ті моменти, коли я просив про допомогу в молитві і отримував сили, отримував підтримку, отримував інколи скерування, доволі чіткі напрямки того, що потрібно робити зараз, прямо просто зараз, цей момент в моєму житті.
Я пам'ятаю, коли я почав жити вже окремо від батьків, я жив сам, і я повернувся додому з роботи. Тоді це була одна з моїх перших робіт, вона була важкою і фізичною. Я повернувся додому дуже втомленим і брудним, <laughs> і мені потрібно було, піти в душ, потім закінчити день, лягти відпочивати, але у мене вже не було сил. І я був занадто брудний, щоб лягати спати, і занадто втомленим, щоб піти в душ. Тому я просто ліг на підлогу, щоб трошки відпочити, хоча б 5 хвилин перед тим, як я зможу правильно закінчити свій день. І я пам'ятаю, що коли я так ліг і розслабився, через деякий час, коли я вже хотів піднятися, я відчув, що я не можу поворухнутися. І озираючись назад, мені здається, що це було не стільки фізична проблема якась з моїм тілом, скільки ментальна. Тому що я був на той момент виснажений не тільки фізично, а також розумово і емоційно, тому що це був один зі складних періодів в моєму житті. І коли я так лежав, <laughs> як черепаха на спині, я згадав про те, чого мене навчали місіонери, і про те, що я читав у священних писаннях. Я згадав історію Алми, про те, як він був вражений, і він теж був 3 дні, він не міг підвестися і не міг поворухнутися. І він згадав про те, як батько навчав його про Ісуса Христа. І дивлячись на цей приклад, я подумав, що чому я не можу прикликати мого Спасителя мені на допомогу зараз. Тож я так і зробив. Лежачи тоді на підлозі, я просто сказав молитву, звернувся своїми власними словами в ім'я Ісуса Христа до Бога. І коли я закінчив молитву, я відчув, що у мене є сили, я можу підвестись, я можу піти, зробити все, що я збирався зробити, і закінчити свій день. Це один з багатьох прикладів того, як я просив Бога про допомогу, і я її отримав. І це от частина мого фундаменту.
Дякую тобі велике. Трішки про це також в своєму виступі цієї генеральної конференції говорив старійшина Беднар. У нього дуже класний виступ про те, як будувати своє життя на Христі. І цей виступ називається «Будьте спокійними та знайте, що я є Бог».
І я думаю, що якщо ви прочитаєте цей виступ також для себе або ще раз перечитаєте, то ви знайдете і для себе деяку підтримку та відповіді на наше сьогоднішнє запитання, як ми можемо будувати на нашому Спасителеві. І, якщо чесно, ми хотіли запитати ще одне запитання і розповісти про нашу історію, як ми знаходимо безпеку в Ісусі Христі під час бур життя. Але я думаю, що ця історія нехай залишиться на завтра, бо вона дуже цікава, бо ми дійсно потрапили в бурю під час табору молодих жінок. І я думаю, щоб наші подкасти не були дуже довгими, ми перенесемо це вже на завтра. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити завтрашню історію. І ми обіцяємо, вона буде цікава.
Так, <laughs> там є багато чого розповісти.
<laughs> Це точно. Ну, а на сьогодні це все. Дуже дякуємо за те, що мали можливість послухати нас, і сподіваємося, що ці щоденні подкасти допоможуть вам відчувати, що Небесний Батько тут, Він поряд з вами, Він любить вас, і Він також грає велику роль як в вашому житті, так і в нашому житті.
Амінь. <laughs>
Тоді до зустрічі, до завтра!